Дівчата, чарівні мої, не треба довбати чоловіків сто п'ятдесят тисяч раз, щоб вони щось зробили, те, що вам потрібно, чи почули вас, те, що ви говорите. Вони нас прекрасно чують з першого разу. З першого разу, як ви сказали, вони почули. Просто якщо вам здається, що вони вас не чують, або вони роблять вигляд, що не почули, це просто означає, що в них на даний момент це прохання є не в пріоритеті і вони не бачать вигоди якоїсь робити те, що ви попросили. Це не робить їх ні поганими, ні добрими, це робить їх нормальними. Кожна людина має свої пріоритети, і це цілком нормально, що вони не збігаються з вашими. Якщо все-таки вам потрібно щось зробити, <clears throat> а ваш чоловік вас не чує, то зробіть це самі. Купіть собі, наприклад, закрийте свої потреби самі, купіть собі щось, що ви хотіли самі, там, чи зводіть себе кудись, куди ви хотіли. Е, якщо ж це більші потреби і в міру ваших сил ви не можете це <clears throat> фізично виконати, знайдіть того, хто вам це зробить, хто закриє вашу потребу. Зараз за гроші робиться все, і поличка прибивається, і дири в стіні сверляться, і раковина ремонтується, і що тільки не хочете. І все. Е, Відчепіться від чоловіків. Не треба їм довбати сто п'ятдесят тисяч раз мозок, щоб вони щось там зробили. Вони як з першого разу це не зробили, так і за сто п'ятдесятий раз не зроблять. Це цілком окей, це цілком нормально.